Пальне. Пальне в Україні буде зростати. Про це повідомляють деякі і народні депутати, і представники громадських організацій, та й так, звичайні українці. І пов'язують це з різними аспектами, проте в нас в країні це пов'язано з одним аспектом. Ми з вами віддаємо борги. І чим далі, тим боргів цих більше, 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 більше. І на нас вішають всякі різні податки, прямі, непрямі, сплати, акцизи, цигарки там акциз, а тепер пальне. І ось деякі експерти зазначають, що стрибок цін на енергоносії зріс, зокрема там на нафту і на бензин. І в Україні теж зросло. Ви помітили, да, що був бензин там п'ятдесят вісім п'ятдесят сім гривень за літр, за літр. Вдумайтесь, да? Колись був дванадцять гривень за літр. А зараз шістдесят два, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, залежно від того, на яких ви заправках е, купляєте це все діло, е, і як потім часто ремонтуєте двигун автомобіля. Е, але експерти кажуть, почекайте, ціна тоді зросла, і в Україні теж зросли ціни. А зараз на міжнародному ринку ціна впала. Але в Україні все як зросло, так, так і зросло. Ми вже звикаємо з вами і звикли давно в Україні, що якщо щось зростає, то воно там і залишається. І ніякі об'єктивні фактори не здатні вплинути на те, щоб ціна зменшувалась. Ніколи так не буває. Або якщо щось зменшують в Україні, там зарплати, там якісь надходження, там ще що-небудь, доходи людей знижуються, то вони піднімаються дуже важко. От ціни піднімаються швидко, назавжди і до побачення. Я колись пам'ятаю, як бензин зріс миттєво, з, в Україні було таке там з вісімнадцяти-двадцяти гривень одразу до тридцяти двох тридцяти чотирьох гривень за літр. Було, був такий стрибок, пов'язаний з тим, що дуже різко зросла вартість енергоносіїв. А потім, потім попадало все. Але в Україні як було тридцять два тридцять чотири за літр, так і залишилось. І довго, згадайте, була така ціна тридцять два, тридцять три, тридцять чотири за літр дев'яносто п'ятого бензину, довго-довго трималося. Хоча всі тикали пальцем, що подивіться, вже ж в світі там змінилося все, воно там впало, все, знижуйте ціни. Та ні, та яке знижуйте ціни, коли власники а, заправок – це люди топ-рівня, і вся Верховна Рада схоплена, всі свої міністри, все, хто буде знижувати ціни? Ви що? Ну, в Україні не прийнято виходити на Майдан і казати, знижуйте нам ціну, бо ви обнагліли. Це у Франції так буває. Їх, правда, там водометами інколи розганяють. Але французи добиваються свого. У нас громадянин України виходить тільки тоді, коли йому картонку дають в руки і кажуть, іди попригай, і кричи свободу НАБУ, Бо без, от якщо ти цього не зробиш, то якщо ти це зробиш, то в тебе одразу все стане добре. Потім поскакали і порозходились. Нічого не змінилось. Знаєте, як ото день пройшов, число змінилось, а далі нічого не змінилось. Так от, оце десь схожа ситуація. Тобто, це ще раз підкреслює, як українців розводять. Піди попригай, чого попригав, а Бог його знає. Що в тебе, вартість бензину впала? Ні. А що в тебе, ціни в магазині впали? Ні. Зарплата зросла? Ні. А чого пригав? А хто його знає? Воюю за світову справедливість. Ну, добре. Добре. Так ось питається в задачі, а з чим пов'язане, пов'язане збільшення цін на пальне, яке анонсують зараз? І от виявляється, що це пов'язане з підвищенням ставок акцизного збору. Ставок акцизного збору. Тобто в двадцять шостому році, це от уже скоро, в двадцять сьомому році бензин буде дорожчати, ну і дизельне пальне також, і газ, автогаз також, буде дорожчати, тому що Україна, держава Україна, зросла, збільшує ставки, підвищує акцизний збір. Що таке акцизний збір? Це податок. Фактично держава забирає у громадян певну суму грошей, тому що вона може це зробити. Власник заправки, йому байдуже, ви все одно бензин буде, будете купувати, йому байдуже. шістдесят дві гривні буде шістдесят чотири, ну, ну ж, ви ж все одно будете їздити, правда? Все ж як в анекдоті, коли зросла е, ціна на водку, а е, синок і питає: тато, так тепер ти будеш менше пити? Ну і тато відповів, ну ви знаєте цей анекдот. Ні, каже тато, синок, ти будеш просто менше їсти. От десь приблизно так, ви все одно пальне будете купувати. Тому, тому держава буде продовжувати тиснути на українців. І отут виникає питання, а хто винний в цьому? Хто винний? Якщо ви зараз скажете, що е, винний, винна Верховна Рада, там, НАБУ, Ес Бе У, прокуратура, Зеленський, там, Єрмак, хто там ще, називайте кого хочете, то ви помиляєтесь. Справа в тому, що всі, хто у владі, для них якраз було би краще, якби ви платили менше. Чому? Бо ви б тоді були більш задоволеними і взагалі б не переймалися, хто у вас там президент, хто у вас там прем'єр, вам було б це байдуже. Якби ще війни не було, та Те Це Ка не було, там мобілізації, то ще було б краще. Тобто хтось у владі, вони роблять, що вони там хочуть, а ви всі живете своє життя. Так от, владі було би краще, якби на вас, на нас, на мене не тиснули податково. Але проблема в тому, що це вимагають європейці. Пам'ятаєте, колись в дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому році нам розповідали казку, міф про європейські пенсії, європейські зарплати, європейську медицину. І тоді були деякі люди, яких ніхто не чув, ніхто абсолютно не чув. Оце як я зараз про НАБУ розказую, про, на мою точку зору, орган зовнішнього управління, це моє оціночне судження як громадянина. Так ось мене зараз ніхто не чує. От так само в дві тисячі тринадцятому році були люди, які казали: ребята, ви отримаєте збільшення тарифів, ви отримаєте якісь структури всередині країни, які не зможете контролювати. Може бути війна, тому що Путін е, буде агресувати проти цього. І ніхто не чув, ніхто, ніхто. Рот закривали, з країни виганяли таких людей і так далі. І от тепер, тепер знову та ж сама історія. У нас зростають ціни, і не тому, що влада хоче, а тому, що такі партнери, які витискують з нас все, що потрібно для них. Тому що вони гроші нам для війни дали в кредит. Ми щит Європи, як нам намагались розповісти, але воюємо ми в кредит. От і все. І тому ми будемо довго ще їм гроші віддавати. Ну, а хто виїде з країни, той довго там буде працювати гастарбайтером, ну і іншим нелегалом. Ви там теж віддасте гроші, не хвилюйтесь, вони знають, як там побрить е, з нерезидентів своєї країни гроші. Ну, а ні, то розрахуйте своїми життями, народите там дітей від їхніх чоловіків, а, будете працювати у них там, де їхні громадяни не працюють, будете бізнеси засновувати там, де вони не хочуть. Ну і от вони будуть, ви будете знімати житло, яке належить громадянам тих країн. Тобто вони, вони знайдуть, як зня-, з нас зняти е, шкіру. І нічого ми з цим не зробимо, допоки в країні, в країні ти, друже, не будеш господарем. До того моменту, поки в нас в країні, друже, тебе будуть ігнорувати, ми нічого не зробимо. До того моменту, поки ми будемо кланятися європейським партнерам, ми нічого гарного в своїй країні не зробимо. Але перш ніж це робити, перш ніж вигнати всіх оцих людей, потрібно завершити війну. Іншого шляху немає. Тому бережіть себе, бережіть нашу країну і пам'ятайте, що сьогодні ви можете протестувати, агресувати, можете все робити, але від цього краще країні не стане. Ні вам не стане, ні мені, нікому на вулиці. Краще не стане. Ми вже цей шлях проходили. Ми вже побачили, що це вартує. Вони нас обманюють, вони нас оббирають, вони нас мародерять. А ми робимо вигляд, що нам ще й продають якісь бусинки. Знаєте, інколи е, мені наша країна нагадує ситуацію, коли Колумб вийшов на береги Америки, тоді ще це не була Америка, Новий світ.
І там були місцеві. І місцеві за стікляшечки, за бусинки, за ще що-небудь приносили і віддавали золото, срібло, землю свою, тому що вважали, що це дуже важливе. А Колумб і компанія над ними просто ржали. От у мене таке відчуття, що над нами просто ржуть. А ми хапаємо блістяшки і думаємо, що оце ми вже вихопили щасливий білет під назвою Європейський Союз. На жаль, ні. Поки ми не будемо сильні всередині своєї країни і не навчимось себе поважати, і не навчимось виганяти агентів іноземного впливу з нашої країни, нічого не буде. Вони продовжать мародерити нашу країну. Не забувайте підписуватись і бережіть себе.